Оу.
О, ти мені мінус три зробив.
Ти чуть не перекинувся.
Е, е, а я тебе витягну об сосну. Ну, типа, об сосну.
О.
<laughs> Як би це погано не, не виглядало.
Давай ти його будеш чіпляти, а потім я тебе буду потихеньку підтягувати. Ну, то ти відчіп... я... ти, коротше, чіпляєшся, підтягуєш, я...
Ага, ти мене тягнеш.
І знову ми в SnowRunner. Продовжуємо нашу гру, а точніше ми будемо тепер записувати самі цікаві моменти, для того, щоб у нас не було тільки е, скучні доставки, які в нас є. А, відповідно, зараз запустимо серію рятувальних місій е, з різних скаутів, причепів та вантажівок. І, в принципі, у нас вже є одна така місія, це застрягший шосейник, який потрібно доставити на ферму. А, в нас вже прокачаний Chevrolet, як ви можете бачити. Ми познаходили покраще на нього, у нього тепер висока підвіска, класні колеса, які дуже непогано їздять по болоту. А, тому що нам для цих місій знадобиться болотна тачка, але в нас є тільки ця. А, відповідно, будемо використовувати, що маємо. Повнопривідний фліцер і наш пікап. Ну що, граємо?
Так, граємо. Знімаємо ручне гальмо і погнали.
Вперед. Я поки буду, не підмикаю повний привід, бо мене починає він жрати пальне, капець як сильно.
Е, нічого страшного, я якщо що, потім приїду скаутом.
Оу-оу-оу.
О, ти мені мінус три зробив.
Ти чуть не перекинувся.
Е, е, якщо що, я потім під'їду скаутом, е, він же Бронко, і просто, ну, заправимо нас.
А там цистерна в нас є, до речі, недалеко, так що не переживай.
М-м, здається, так була.
Оп, зайвий знак, як завжди.
Так. Так, так, так.
Ну, бачиш, на...
О, мені каміння одняло один, одну ету саму.
Ти не спіши.
Я не спішу, я просто їду трошки швидше, хоча я не ввімкнув повний привід. Ти назад їдеш просто?
Ні, я їду на задньому приводі, тому так повільно. Я можу включити...
А, то під...
Ні, не, не можу включити... Ага, ще гірше тоді їде, хай... І проїжджай вперед, якщо...
Ні, ну я тебе пхаю, я тебе просто пхаю, бо, бо якщо, якщо я стану, то я стану. Так, я мчусь.
Я зрозумів. Я проїду, то мені достатньо, в принципі, швидкості.
Так, е, тут, здається, десь на лі, на лі, наліво.
Да, зараз на перший поворот наліво і заїжджаємо якраз в болото.
Так, повертаю наліво, пум, знака нема.
Цистерну я там випхав, дивись обережно, да.
Бачу, бачу, вже бачу чистерну, чистерну.
Мені прям цікаво, наскільки далеко я заїду тільки на задньому приводі.
А мені цікаво, наскільки я взагалі кудись заїду.
Та заїдеш.
А знаєш, як ми зробимо? А я вже поняв, як ми зробимо.
Кажи.
А ти зараз запхаєшся в болото?
Кажи. Так. І тебе тянуть?
А, ні, зацепиш цього, цю вантажівку, а я тебе витягну об сосну.
Так.
Ну, типа, об сосну.
О.
<laughs> Як би це погано не, не виглядало. Ну, я, я заякорився, отак тобі скажу.
А.
Давай ми залишимо твою фантазію при тобі.
Все прийняв?
І я під'їду, <laughs> я під'їду до цього, що це в нас теж ю ем сі, да, дев'яносто п'ять нуль нуль. Фішка в чому, типу, ми, ми не можемо одночасно тягнути, типу, або дві, дві лебідки, поняв?
Так.
Тому що, типу, хтось один тяг.
Ні, ми лебідки тягнути не можемо, я тебе буду тягнути з собою.
А, не вийде, дивись, показую. Зараз я під'їжджаю, чіпляю його.
О, чіп... Ні, ти можеш чіплять, а дерево ти можеш чіплять.
В чому фішка, дивись, я зараз заїжджаю, розвертаюсь.
Так. Бачу.
Як тільки я кину на нього, коротше, трос, ти вже не зможеш до мене причепитися.
А, а да, було, було таке.
Ага. Я зараз спробую, дивися, він е, заводиться, я можу включити двигун. І я зараз спробую на от такій передачі, прям на...
Угу. Понижений, понижений?
Да, прям тут з плюсом, бо в мене є вся коробка зимня, поняв, там вона якась там е, з купою різних...
Угу.
Ага, тільки я не можу на ній назад їхати, блін. Зараз тоді я спробую в автоматичному режимі. Ні, я його геть... А, ні, щось, щось пхається, щось пхається трошки, ні?
Трошки пхається.
Блін, я закопую стільки тут в болото.
А, да, отак, отак.
Я тупо рию яму, як мінімум.
Я бачу вже.
Давай, знаєш як? А...
Так, подожди. А точно я... А, то...
Кидай на ме... Кидай на мене і під'їдь сюди. Давай ти його будеш чіпляти, а потім я тебе буду потихеньку підтягувати. Ну, то ти відчіп... Я... Ти, коротше, чіпляєшся, підтягуєш, я тебе да, відчіпляєшся, я тебе підтягую вперед, типа, і так потихеньку зараз його будемо пхати.
Ага, ти мене тягнеш. Поняв, прийняв. Так, чи я вже можу?
Схема дивна, тому зараз будемо реалізовувати. Да, я зараз під'їду.
Е, прик...
Зараз я знайду тут твердіший ґрунт. Ну, давай. Давай.
Я, я кручу.
Є. Так, а ну, пробуй назад їхати.
Пробую. Все.
Е, тягни трикутником ще його. Ну, типа.
Тягну, но я підтягуюсь до нього, я боюсь, що ти до мене не доцепишся.
Так, ні, ти мене зараз в доступі, я тебе бачу.
Тоді тягни мене.
Ні, я не можу. М, ти не поняв, поки ти до нього причеплений, я тебе не можу підтягнути. Давай отак, типа, відчіпляйся, я чіпляю тебе, підтягую назад.
А.
Але щоб тільки, щоб тільки відстань у нас, типа, не зменшилась.
Ні-ні-ні, подожди, я по...
Так, хорошо.
Я поняв, я зараз спробую.
Е...
Він їде, він їде, він виїхав.
О, все.
Я його потягнув.
Супер, давай, давай.
Я їду.
Оце буде щось. Угу, угу.
Так, я їду, грибу.
Зараз ви зустрілись дуже близько.
Тягни мене за причеп. Я отцепився, я отцепився.
Все, поняв, да. Відцепився? Все, цепляюсь до тебе.
Так.
Погнали.
Давай.
Ага, окей. Підрубай задню передачу.
Підрубаю всі передачі.
Так, чекай, я зараз спробую іншу траєкторію, бо я тут, ну, коротше, буксую на місці.
Угу.
Зараз я тебе з розгончика так, оп, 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 давай, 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 давай. А якщо я тобі отако прям... О, натяжка. Пішов? Ні?
Не пішов поки що. Я намагаюсь крутити педалями.
Окей, давай отак. Не хоче, окей, так. О, о, щось штовхнув, чекай. О, о, щось, щось. Щось у тебе на колесі намотано, подивися.
Я бачу, ну це, це не я.
Я поняв, я просто про те, що, що тобі заважало.
В'ячеславе, а давай спробуємо тут на галявинку на зелену.
А ну, так якщо ти вже розвернувся, то розвертайся далі.
Ну, от трошки ли... Трохи... Трохи лівіше. Просто заїдь не в цю багнюку, а там, де є дерево. О!
Бачу. Ну, дивися, тут питання е, зробити яму, це просто дві хвилини, як я зараз побуксу.
Да?
Ну давай, ну пробуй їхати до мене.
М-м, зараз прикріпити лебідку.
Їдь на мене. О.
Машину воно тягне. Зараз чекай, чекай, чекай.
Пішов.
Чекай.
Блін, може треба було двома флікстерами їхати, щоб, знаєш, у нас вистачило, коротше.
Ні-ні-ні-ні-ні. Я думаю, що ти мене далі повинен будеш тягнути.
Так правильно, я про те, що...
Ну, я от доїхав до, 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 до.
Блін, в мене вже пів, півбаку майже немає.
А прямо ми виїдемо, як ти думаєш, через оці дві сосни?
Зараз я... Зараз я їх у нас спробую зламати, щоб вони не заважали нам, чекай.
Ні-ні-ні, ти, ти, ти не зрозумів. Я думаю, отак от як ти, е, от як я стою зараз вперед, отак і їхати вперед, як ти думаєш?
Та там геть болото, ти що? Нам треба правіше, бо дорога там.
А ну попробуй. А ти думаєш, може там не така страшна багнюка? Ти ж легенький, ти должен спробувати.
Ну, я та проїду, як ти тут будеш пхатись? Диви, диви, як сідає. Та ну ні, ти що?
Все бачу, все, їдемо направо.
Ти тут, тут встрянеш геть. Тепер, а ну, зараз я ці ялинки підтягну, щоб вони тобі не заважали.
Ї... Так, а ти постой хвилинку, я...
Так, раз.
Так, я вже нікуди не їду, все нормуль.
Зараз все буде. Є. Це зараз під колеса якраз впадуть і буду тобі за що чіплятися.
Поняв. Ну, лебідку я поки, поки що можу е, вчепитись тільки в тебе.
О, давай, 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 давай.
Даю, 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 даю.
<laughs>
А що ж я даю, якщо я, я виїду, а що машина залишилась?
Так, так, чекай, ну ти ж лебідку дістаєш, підтягнеш потім до себе її. Тобі головне зараз вчепитися, щоб те зачіп був.
Поняв.
І вона поїхала.
Е, блін, я по- по- почекай, вона їде, я просто е, зараз...
Давай.
Е, зараз, подожди секунду.
Щас тут ще кущ заважає. Зараз тобі знов на колеса намотається, блін.
Ні, я наче поїхав.
Оп, я дуже тут дерево притер, да? Угу.
Так, трошки назад здам.
На що?
Ну, щоб в воду не заїхати.
А, ну давай.
Так, від, від, так, зараз при...
Так, я звідси, напевно, виїжджаю, щоб тобі не розкатуватися багнюку, бо ти тут... я вже тут сідаю.
Блін.
Як ти будеш їхати, я не знаю.
Ні, ти мене просто, я тебе случайно зацепив, подожди. Так, оп.
Та ні. Питання не в цьому.
От, от, уже отцепив, так. Поїхали.
Оп, оп.
Так, все, я приїхав, давай, давай мене чіпляй і, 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 і тягни.
Давай. Ага, мені треба трохи назад. А ні, може дістану, чекай. Не бачу тебе зараз, тоді здаю назад.
Трошки назад, да. Бо я звідси мало, мало фактів, що я звідти виїду.
Блін, а що я тебе? А, ти від... відчепися від нього.
Відчепився.
Я ж думаю, що не так. Поїхали.
А, так, трошки, трошки. Оп, все, досить.
Окей.
Так, так, тепер я вчіплюю.
Така буде, да, послідовна історія.
Вчи... Ну, бачиш, по-іншому ніяк, поки не машин, машин з, з серйозними м, покращеннями, да, то це, ну,
Да, покращення мене немає. Не хоче ніяк, коротше, да? А ну чекай, а якщо я зараз під...
навіть...
підскочу.
А може, а ти його вцепити теж ж не можеш?
Блін, тепер в мене дерево застряло прямо під колесами, я не можу на ньому виїхати, прикинь.
М-м-м.
Ага, все, іде, пішло. Давай я отуто заїду. Зараз отак. Блін, у мене тридцять шість літрів. А ну, ти відчепився від нього?
Так.
А ну, зараз.
У мене була тільки ще думка тебе пхати, але як же ж я тебе буду пхати?
Дивись, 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 він походу пішов.
Бачу, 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 що пішов. Витягуй його, якщо що, а мене потім витягнеш. Ні, навірно. А давай тепер мене? А ні, він.
Він мене пхає, диви.
Так за що? У нього ж колеса крутяться, конечно.
Я ж завів його, да, просто. Я не знаю, скільки в нього пального, правда. Ну, зараз я від нього відчеплюсь, проїду трохи вперед.
Неважливо, заправим. Здам назад трошки, там, де я проїхав. Тягни, тягни, хлопця.
Давай, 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 давай.
Я зовсім не, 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 не доторкуюсь до цього фліп, фліп-стріпа.
<laughs> Оце колаборацію ти придумав.
Чи як він? Фліп-стріп?
Фліпстер, по-моєму, чи як там? Фліпстер, фліпстер.
Фліп.
Фліпстріп. А що таке?
Ззаду. Ну він застряг, ну я до тебе, ну...
Він за щось... А за що він там застряг? Ти щось бачиш? Він просто буксує на місці.
Нічого не бачу. От взагалі, мені таке чувство, що він баком сів. Ні, ну він потроху їде, ну типа міліметр за хвилинку. Ні, він їде, Слав, він уже впереді мене на пів, на пів метра.
О, тихо. Бачу. Я по собі бачу, що я вже підпишу.
Він пхає.
Ну давай.
А чого у тебе передній привод не робить?
В смислі, все працює, в мене все включено, не починай.
А, воно просто все таке...
Конечно, все буксує, все тяне як може. Я просто намагаюся тут трохи ще підкручувати кермом, щоб... От тут, о, де я ще не рив.
О, отут на травичці, на травичці.
Да.
Я бачу, як ти провалюєшся. Просто от, от стоїш і провалюєшся.
О, я бачу, да, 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 капець.
<laughs> Оце фізика. Ти, ти уявляєш взагалі? Ну, блін. <coughs> Пішов. Може, ти не гриби, може, ти його тяни лебідкою?
Так він до себе мене тягне, ти поняв?
Може він...
Навіть якщо я на ручника встану, він мене буде тягнути ручником, блін.
А...
Хоча...
Бачу, ну він, ну зате він їде.
Все, дерево. Тупо встряло дерево, грьобане.
М, ну...
Так, давай наступний момент, короче, зробимо. Я тебе попробую. Ні, все, у мене двадцять літрів, я їду заправлятися і вертаюсь до вас, чекай.
Давай, добро. А може там бензин? Ну, типа там бензин, і, і ти не заправишся?
Я тобі казав, нема такого поняття, тут бензин, тут все на дізелі. Все чітко, всі на дізелі.
Це була, це була шутка.
Так, їду, заправився.
От якби би ти тут був, то я би через дві секунди б вискочив звідси. Ану, ану, под'їдь поближче, бо я не можу за...
А ну я ж... А ну чекай, я, я спробую, якщо я дотягнуся...
За...
Блін, не дотягнуся. Якщо дотягнуся. Дотягнуся! Супер, дивися.
Куди?
До нього. Так.
Я вже в нього вперся, але я недалеко вперся.
А ну, а ну. Так, дерево. Це я...
Ти опять гудиш?
На, на, я, я, да, на, на, допоможіть! <laughs> Хто-небудь, мене тягнуть у болото. А. Ну давай, ти ж пхаєшся.
Ну, це я трошки від'їжджаю, щоб е, можна було б вскочити. Ну, щоб, типа, я, я, я своїм кабіною... У-у-у!
Бля, у нього тільки задній привід, думаю, що не так? Він так тяжко йде.
У нього тільки задній.
Ти тянешся?
Ну, лівіше, ну, є.
Кидай, давай, давай до мене, типу, кидай, я тебе спробую витягти, може простіше буде, щоб ти його тягнув, бо, бо то я щас на місці буксую.
Ну, бо все, все-таки, все-таки це тягач.
А ну чекай, зараз я сп... Да, ось за, правильно, за цю, за цю частину, давай, погнали.
Погнали.
Їдем, да? Та ти вже краще за мене їдеш тут.
Їдем. Ну, я вже виїхав на твердий ґрунт.
Давай, я тікаю, коротше, і ти його витягуєш, походу, вже, бо...
Ну, я про... Ні, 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 ти, ти, ти так поспішив. Це я пробую його витягувати. Так, пик, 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 пик. Так, я його схопив. І...
І... Ну, диви, щось...
Рух пішов, ні?
М, Так, чекай.
Під'їжджай ще.
Підтягуюсь під тебе. Так, чекай.
От десь звідси пробуй, ану.
Так, є лебідка.
Має, до... Має дістати, якщо з задньої частини, і на, на, на трикутника, звісно, щоб його підтягнути.
Тягну. Тягну, він мене, правда, теж тягне, але я тягну.
О! Нормально, нормально, нормально. Пішов.
Так, пішов потроху. Я теж пішов потроху. Зовсім потроху. Ну, ти бачиш, що я, я рухаюсь.
Але ти бачиш, який, да. Так що тут все у нас було.
Мені от це до ялиночки, і, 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 і тут уже твер,
Та вже зараз, зараз буде, да.
тверда земля. А куди нам його до, треба дотягти?
До, на ферму.
На ферму.
На ферму.
Так, під'їжджай вперед, бо я щось... А ну, а якщо я... Ні, я вже...
Так ти ж сам від'їдеш.
Ні, я рухаю... Я...
Ні?
М-м-м, почекай, почекай, почекай.
Заставать тебе? Давай я тебе під... Ні, піде, пішов.
Я за ялинку зацепився.
А, поняв.
Так.
А ну давай. О, а, все. Рахуй, справа в кишені. <laughs>
<laughs> Так, ще на пагорба треба випхатися. Ну, я спалив вісімдесят літрів палива.
Ну, в принципі, як і я, один бак. <laughs> У мене всього їх вісімдесят.
А, ну да.
Ого, тут така канава там, як ти їхав.
Так, а я тут про... Так, я його трошки підтягну, бо він щось дуже пригає. Так, поїхали. Так, ти сказав, що можна заправитися, да?
Угу. Дивися, під'їжджаєш, натискаєш в себе, коротше, кнопку заправити, там у тебе підтягнеться каністра, і ти можеш і з неї заправлятися.
Угу.
Я просто, я сподіваюся, що вона там нам не повна буде потрібна потім для виконання якогось завдання, тому подивимось.
Все, заправив. Заправимо.
Окей.
Нема палива. Що?
Кого ти заправив?
<gasps> Блін!
Що ти зробив? Ти все своє злив?
Е, е, так, цистерна заправити. А що я заправляю взагалі? Е, заправити шістнадцять літрів. А що? Так, а ну подивись, скільки в нього в баку.
Що ти там? В нього? Ну, зараз.
О,
Відчепися від нього, я спробую глянути, що там. А, блін, воно так не показує. Це треба якось в нього сісти.
ага.
А як в нього сісти не можна. А, чекай, чекай, чекай. Ти його заправив, в нього повний бак тепер.
Ага. Е, так, мені джі ем сі.
А, Слав, я без пального. Ну, типа, у мене написано в пошуку, що ти хочеш заправити. У мене написано істотник джі ем сі ем аш дев'яносто п'ять два нуль.
Ну. Ну пофіг, заправляйся з нього, яка різниця. Тільки в тебе баки порожні просто, да.
Добре.
Геть порожні.
А, і що я заправляю? Щось я... Firestar, Chevrolet.
Ні, і в мене заправлена машина. А, ти тільки що ще мені долив.
Да? М-м.
Угу.
Так, ел два, ер два. О! О! О!
О, пішло.
Пішла вода в хату.
Супер. А...
О! О, блін, я прицепа забув.
Тільки, да, не забувай цього.
Так. Та ну прикріпляйся. Я ще й далеко від'їхав, представляєш? Так, оп, а ну ж.
Та ладно, там вистачало, блін, ще на три машини. Ну окей, забирай його.
О!
Їдемо на ферму.
Пігнали. Ну, я виїжджаю на асфальт. Блін, мені...
Бампер такий, звісно, в мене мощний. Що тобі не вистачає?
Мені... Ну, по болоту було краще їхати, чим тут.
А яка в тебе передача автоматична стоїть?
Так.
Ну, просто важкий він, значить. А, пальне ж злили. І, і ти тепер його напряму тянеш, поняв?
А... Та.
Пальне злили, він важче йде тепер. Ну, пофіг, це все рівно машина, коротше, для цього, для завдання, а не для нас.
Ну так. Але нам зараз дадуть гроші.
Машин... Машини, які будемо відкривати, це будуть в наступних серіях. У нас там є той варіант, який залишиться в гаражі. І мені дуже цікаво, що це за такий secret truck у нас там за гаражем, який навіть на карті не відображений. Так, куди ми?
А я б, а я б ще зараз їздив би, спробував евакуювати отой ка те сімдесят Кодіак.
Але це ми зараз зробимо. А, тисяча двісті.
тисяча двісті п'ятдесят.
Блін, я щось не туди подивився, думаю, десять тисяч ляпнуло, думаю, що це за таке завдання. А, так. Супер.
Так, їдемо на базу. Так, їде.
А ну спробуй, до речі, ти можеш зараз евакуйовуватися, якщо у тебе доступний гараж?
Ано. Зараз. Е, так, а там зверху.
Просто перевір, чи можлива в тебе евакуація, типа через...
Евакуація. Ні. У мене написано, що я, я його у, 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 угнав.
Недоступно, да? Угу.
Він чужий, тому нічого не вийде.
Ну, такое. Ну, добре, вертаємось. В цьому ми завершуємо цю серію і в наступних вже будемо продовжувати, відповідно, пошуки і порятунок інших, да.
Евакуювати.
Так що, друзі, підписуйтесь, ставте лайк і дивіться наступні серії.